Вона малює літо. Аби в житті десятирічної Аліни Погребняк засяяло сонце, дівчині потрібен новий слуховий апарат.
Дитина вже в одинадцять місяців пішла в нас, почали до неї, ну, звертатися на ім'я. Дитина не реагувала, не поверталася. Після року почали возити її в лікарні, повезли в інститут отоларингології, почали робити її обстеження і якби нам лікарі сказали, що дитина у нас не чує на оба ушка. Поставили діагноз двобічна хронічна сенсоневральна глухота четвертої степені.
Новий слуховий процесор коштує сто двадцять сім тисяч гривень. У родини таких коштів немає. Аби донька могла жити повноцінним життям, навчатись у звичайній школі та спілкуватись з однолітками, її мама Світлана звертається до усіх небайдужих по матеріальну допомогу.
Люди допомагають, якби, ну, зараз, як бувають такі люди, говорять, що дуже важко з грошима, і грошей не вистачає, що воно дійсно для дитини треба.
Якщо ви маєте змогу допомогти дівчині, зателефонуйте її мамі за номером, який ви бачите на екрані. Не залишайтесь глухими до прохання по допомогу. Ксенія Веркалець, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».